Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські дрони та ракети вже літали на критичній відстані від українських АЕС. Понад 150 цілей уже било по розподільних станціях наших АЕС. Були пожежі в останні рази, в тому числі. Ситуація може стати набагато серйозніше. Аналітики та влада переконують, що росіяни готують атаки на ядерні об'єкти України. Ось що говорить про це журналіст Портніков. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко нагадав, що Росія вже атакувала українську ядерну енергетику 23 листопада 2022 року і 26 серпня цього року. Це була дронова атака на підстанцію оператора системи передачі, яка працює на видачі потужностей з атомної станції. За його словами, це був по суті удар по АЕС навіть набагато більш небезпечніший, ніж удар по самій станції чи по відкритому розподільчому пункту. Зрозуміло, що ніхто обстрілювати самі реактори не буде, це не має ніякого сенсу, їх практично неможливо зруйнувати, там великий захист, а по відкритих розподільним пунктам не так небезпечно, ніж по підстанціях оператора системи передачі, розповів він в розмові з РБК Україна. А от якщо удар наноситься по підстанції, то це дуже небезпечно, каже експерт. Тоді може виникнути серйозніший атомний інцидент. Найгірший варіант, коли вона, атомна станція, вимикається, створюється ядерний інцидент, тоді станція переходить в позапроєктний режим, з яким дуже важко впоратися, розповів він. Навіть може трапитися інцидент, подібний до аварії на Чорнобильській АЕС, каже експерт. Все це можливо, і росіяни спеціально готують гібридний удар по атомній станції, можливо, наслідки – це руйнація реакторної зони з усіма можливими наслідками. Я не кажу, що це буде на 100%, але така ймовірність. І для цього вони завдають ударів у більшості вразливі точки. Не по самій станції, по реактору немає сенсу бити, сказав експерт. Міністерство енергетики України також попереджає, у разі ударів по ядерних об'єктах України увесь європейський контингент буде під радіаційною загрозою. Атака Росії на критичні для АЕС підстанції загрожують радіаційній безпеці усього європейського континенту, йдеться у повідомленні. Також українцям варто готуватися до того, що обстріл Росією хоча б однієї АЕС і подальше її виведення з експлуатації може означати довгий блекаут. Якщо нам виб'ють будь-яку атомну електростанцію з роботи, це означатиме, що буде національна каскадна аварія, так званий блекаут, після якої щонайменше 3-4 дні в принципі займе подати електроенергію в Україні, висловився директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в інтерв'ю Главреду. Він додав, що за добу вдасться подати електроенергію у режимі 1-2 години електрики, а днів за 4-5 йтиметься про відновлення, наприклад, на 4-6 годин. Це буде дуже серйозно, дуже боляче і абсолютно точно, що без атомної генерації зараз система працювати не може, пояснив експерт. Як казав Сибіга, аби захистити свої АЕС, Україна має отримати дозвіл на ракетні удари вглиб Росії, але з цим питанням Головний партнер України. 17 жовтня постійний представник США при НАТО Джуліана Сміт вкотре заявила, що американська позиція в питанні дозволу для ЗСУ за далекобійні удари по Росії не змінюється. Я бачу, що ми вже ще на тому ж місці, де ми були. А це те, що ми надаємо всю необхідну Україні допомогу на захист своєї території, наголосив Сміт. Він також звернув увагу, що українські захисники дуже успішно використовували передану країнами Заходу зброю, у тому числі в Криму та багатьох інших місцях. Але багато експертів мають обережний оптимізм щодо зміни думки у Штатах. Наприклад, політолог Ігор Рейтерович не має сумнівів у тому, що союзники дозволять Україні наносити далекобійні удари своєю зброєю по військових об'єктах на території Росії. Він буде наданий найімовірніше не в публічній площині, тобто не вийде Байден і не скаже: "Даю дозвіл бити по Росії". Нам, звісно, цього дуже хотілося б і публічно, тому що це один елементів тиску на Російську Федерацію. Але це буде найімовірніше не публічний дозвіл, і у підсумку Україна буде використовувати зброю так, як вважає за потрібне, сказав Рейтерович в ефірі телеканалу Фрідом. На його думку, цю тему обговорювали з партнерами, зокрема під час візитів президента України Володимира Зеленського до Лондона, Парижа, Рима і Берліна. Щодо дат, то голова громадської організації України у НАТО Юрій Романюк вважає, що усі необхідні дозволи на атаки вглиб Росії можуть з'явитися після 6 листопада, коли будуть відомі результати виборів президентів штатів. Зараз Білий дім не хоче ескалації, каже експерт в ефірі 24 каналу. Також чинний лідер Джо Байден зараз остерігається будь-якої внутрішньої загострення у США, щоб внаслідок цього Дональд Трамп не переміг на виборах. Але цих побоювань вже не буде після волевиявлення американців і тоді після виборів США, незалежно від того, чи перемогла Камала Гарріс чи Трамп, Байден ці 2 місяці до дня інавгурації новообраного президента до 20 січня 2025 року дасть Україні дозвіл, вважає аналітик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.